Тоді приходить Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна хреститися від нього. З рабами Господь, з винними суддя йде хреститися. Але не обурюйся цим. У цьому то смиренні і сяє особлива висота його. Та й чому дивуватися, якщо прийняв хрещення і разом з іншими прийшов до раба той, котрий благоволив стільки часу бути в дівочій утробі, народитися з нашим єством, прийняти побиття і хрест і перетерпіти все, що перетерпів він. То дивно, що він, будучи Богом, захотів стати людиною. Все ж інше було вже наслідком цього. Тому то Йоанн говорив заздалегідь, що він недостойний розв'язати ремінь у чобота його. Також, що Христос суддя, воздасть кожному гідне і усім даруватиме у великій кількості духа, щоб ти, бачачи, як він іде до хрещення, не судив про нього низько. Ось чому й тоді, коли він прийшов хреститися, Йоанн утримує його, кажучи: «Мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» Оскільки хрещення Йоаннове було хрещенням покаяння і приводило людей до усвідомлення гріхів, то щоби хто не подумав, що Ісус приходить на Йордан із таким самим наміром, для запобігання цьому Йоанн називає його агнцем і відкупителем світу від гріха. Той, хто міг винищити гріхи всього роду людського, сам уже без сумніву був безгрішний. Тому Йоанн не сказав «Ось безгрішний», але, що набагато важливіше, бере на себе гріх світу. Щоб разом із цим ти переконався і, переконавшись, побачив, що він приходить до хрещення з іншою якоюсь метою. Тому то Йоанн і говорив Христу, що прийшов до нього: «Мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» Не сказав, чи ти хочеш хреститися від мене. Він не наважувався сказати й цього, але що сказав? І чи ти приходиш до мене? Що ж Христос?
Він і тут вчинив точно так само, як після з Петром. І цей не давав йому вмити ніг своїх, але коли почув, що я роблю тепер, ти не знаєш, а зрозумієш після, також не маєш частки зі мною, негайно полишив завзятість і виявив послух. Так само Йоанн, почувши «Залиш тепер, бо так належить нам виконати всяку правду», негайно послухався. Обидва вони, і Петро, і Йоанн, не були наполегливі, але виявляли і любов, і послух, і в усьому намагалися коритися Господу. Дивись же, як Ісус переконує Йоанна тим самим, чим йому особливо важко було. Не сказав, що того вимагає справедливість, але так належить, так пристойно. Тоді як Йоанн вважав вельми непристойним для нього прийняти хрещення від раба, він навпаки вказує йому на цілковиту пристойність цього, немовби кажучи, чи не тому ти ухиляєшся і відрікаєшся від цього, що вважаєш це непристойним. Навпаки, це дуже пристойно і тому залиш це. І не просто сказав «залиш», але додав «тепер». Не завжди буде це, каже він. Навпаки, ти побачиш мене і в тому стані, в якому бажаєш бачити, а тепер поки що чекай його. Далі Христос показує те, чому це пристойно. Чому ж це пристойно? Тому що нам належить виконати весь закон, що й означив він словами «усяку правду», бо правда є виконання заповідей. Оскільки ж ми, кажуть, виконали вже всі інші заповіді і залишається тільки одне це, то маємо додати і це. Я прийшов розв'язати клятву, що лежить на вас за злочин закону. Тому маю спершу сам виконати весь закон і визволити вас від осуду, і таким чином припинити дію закону. Отже, мені належить виконати весь закон, тому що я повинен вирішити прокляття, написане проти вас у законі. Для того то я і прийняв плоть, і прийшов у світ. Тоді Йоанн допускає його, і, охрестившись, Ісус негайно вийшов із води. І ось відкрилися йому небеса, і побачив Йоанн Духа Божого, що сходив як голуб, і спускався на нього.
Природно, народ шанував Йоанна набагато вище за Христа. Той усе життя своє проводив у пустелі, був сином архієрея, носив надзвичайний одяг, закликав усіх до хрещення і до того ж народився від неплідної. Ісус же походив від незнатної дівиці, народження від діви не було ще всім відоме, виховувався в домі, поводився з усіма і носив звичайний одяг. Оскільки ніхто ще не знав невимовних таємниць домобудівництва, то й вважали Христа меншим. Хрещення від Йоанна ще більше могло утверджувати юдеїв у цій думці, якби навіть вони й не мали інших спонукань до того. Вони думали про Ісуса, що і Він з числа звичайних людей. І якби він був незвичайною людиною, міркували вони, то не прийшов би хреститися разом з іншими. Навпаки, Йоанн був в очах їхніх набагато більшим і дивовижнішим за нього. Ось чому, щоб така думка не утвердилася в народі, негайно після хрещення Ісуса відчиняються небеса, сходить Дух, і разом із Духом голос, який сповіщає про гідність Ісуса як єдинородного. А оскільки цей голос, «Цей є син мій улюблений», багатьом здавався таким, що відноситься до Йоанна, тому що не було додано «цей хрещений», але сказано просто «цей». Та й як по самій гідності Хрестителя, так і за всіма вищесказаними обставинами, кожен, хто чув ці слова, природніше докладав їх до того, хто хрестив, аніж до того, хто хрестився. То Дух Святий зійшов у вигляді голуба, щоб звернути голос на Ісуса і показати всім, що слово «цей» сказано не про Йоанна, котрий хрестив, а про Ісуса, котрий хрестився. Чому ж скажуть, не зважаючи на таку подію, юдеї не увірували в нього? Через жорстокосердя своє. Точно так само і за Мойсея багато було чудес, хоча й не настільки великих. Але народ після всіх цих чудес, після голосів і труб і блискавок, вилив собі тільця і приліпився до Веельфегора. Та й ті ж самі, які були при хрещенні, бачили згодом воскресіння Лазаря. І однак не тільки не увірували в того, хто сотворив це диво, а ще багаторазово робили спроб вбити його. Отже, якщо вони, бачачи на власні очі воскресіння мертвих, до такої міри наполягали на злі та невірі, то чому дивуватися, якщо вони не повірили голосу, що зійшов з гори?
Коли душа перебуває в стані нечутливості розбещення і одержима недугою заздрості, тоді вона не переконується ніяким дивом. Навпаки, коли душа доброзичлива, тоді вона приймає все з вірою, і навіть і в чудесах немає особливої потреби. Отже, не питай, чому вони не повірили, але розглянь краще, чи не все було зроблено, що було потрібно для схиляння їх до віри. Це показує сам Бог, коли устами пророка захищає все, що він зробив для їхнього блага. Коли юдеям загрожувала загибель і останнє покарання, то щоб хто-небудь за їхнє розбещення не став звинувачувати промисел, він каже: що ще треба було б зробити для виноградника мого, чого я не зробив йому? Так і тут. Розглянь, чому ще належало бути і не було. Та й коли б не трапилися подібні міркування про промисел Божий, вживай завжди цей образ захисту проти тих, хто наважується звинувачувати його за вади людей. Дивись же, які відбуваються чудеса і які відкриваються зачатки майбутнього. Адже не рай, а саме небо відкривається. Утім, розмову проти юдеїв відкладемо до іншого часу. А тепер за сприянням Божого звернемося до подальшого. І охрестившись, Ісус негайно вийшов з води. І ось відкрились йому небеса. Для чого ж відкрилися небеса? Для того, щоб ти зрозумів, що і під час твого хрещення буває те саме. Тоді Бог закликає тебе до небесної вітчизни і переконує нічого вже не мати спільного з землею. Ти не бачиш цього, але, незважаючи на те, не сумнівайся. Чуттєві бачення чудових і духовних речей і всі подібні знамення бувають тільки на початку, і то для людей грубих і таких, котрі не можуть умістити жодної думки про істоту безтілесну і вражаються лише видимим, а тому потребують чуттєвих бачень. Але і це буває з тією метою, аби з вірою приймали те, що одного разу на початку було затверджене чудесами, хоч би цих чудес потім уже й не було.
Так на зібранні апостолів був шум дихання бурхливого, і з'явилися видіння вогняних язиків. Не для самих апостолів, але для юдеїв, які тоді перебували з ними. Тим часом і ми приймаємо те, що одного разу затверджено чудесами, хоча й немає більш чуттєвих знамень. Так і під час хрещення голуб з'явився для того, щоб і присутнім, і Йоанну вказати немовби перстом Сина Божого, і водночас для того, щоб і ти знав, що і на тебе, коли хрестишся, сходить Дух Святий. Але нам немає потреби вже в чуттєвому баченні, тому що для нас замість усіх знамен досить однієї віри. Знамення даються не для віруючих, але для невіруючих. Чому ж Дух Святий з'явився у вигляді голуба? Тому що голуб є тварина лагідна і чиста. І як Дух Святий є дух лагідності, то і він з'явився в цьому вигляді. Крім того, таке явище нагадує нам і про давню історію. Коли загальний потоп охопив увесь всесвіт, і рід наш наражався на небезпеку досконалого винищення, тоді з'явився цей птах і дав знати про припинення потопу, і, принісши гілку оливкову, приніс благу звістку про загальну тишу у всесвіті. Усе це було прообразом майбутнього. Тоді люди перебували у гіршому стані і гідні були набагато більшого покарання. Тому, щоб ти не впадав у відчай, Писання і наводить тобі на пам'ять цю історію. І в той час, незважаючи на найвідчайдушніший стан справ, було деяке порятунок від лиха і відновлення. Тоді це сталося за допомогою покарання, а тепер за допомогою благодаті і дару незбагненного.